Всім привіт! Сьогодні пропоную зробити дуже смачний десерт, який полюбляють всі діти, а саме це тістечко картошка у вигляді ескімо. Спочатку я буду робити бісквіти, для цього я розбиваю яйця в окрему ємкість. Додаю цукор і ванільний цукор. Взбивати буду міксером на максимальних оборотах до побіління і збільшення в об'ємі маси, як це виглядає на відео. Додаю рослинну олію без запаху і перемішую лопаткою. На цьому етапі краще вже не використовувати міксер, щоб не зруйнувати повітряну текстуру. Основну масу борошна я поділяю на дві частини і додаю в тісто в два етапи. Додаю какао та розпушувач і перемішую до однорідності. Какао беріть краще гарної якості, щоб смак бісквіту був максимально шоколадний. Випікати буду в металевому кільці, при цьому застилаючи дно фольгою. Бісквіт ставлю в розігріту духову шафу до 180 градусів. На випікання бісквіту в мене пішло 25 хвилин, у вас це може бути трішки більше або трішки менше часу. Орієнтуйтеся на суху зубочистку. Вже охолоджений бісквіт я дістаю з форми. По цьому рецепту бісквіт виходить дуже м'якеньким і повітряним. Обматую його харчовою плівкою та ставлю в холодильник на ніч. Для начинки я буду використовувати вершки 33%, розігріваю їх в мікрохвильовці до гарячого стану та додаю шоколад. В мене це чорний шоколад, але якщо ви не любите гірчинку, додавайте молочний, також буде дуже смачно. Тепер потрібно гарно подрібнити бісквіт, я буду робити це руками, ви також можете використати блендер. Подріблений бісквіт я додаю начинку, яку ми зробили напередодні, та перемішую до однорідності. Готова маса повинна добре ліпитись. Тепер я буду робити шоколадну оболонку. Для цього я використовую шоколад та какао-масло. Розтоплюю в окремих ємкостях в мікрохвильовці. Чому саме в окремих ємкостях? Тому що температура плавління шоколаду і какао-масла різна. Об'єдную дві маси та перемішую до однорідності. Є декілька варіантів декорування ескімо. Сьогодні хочу з вами поділитися саме цим, коли ми шоколад обмазуємо по формі. Мені здається, що цей спосіб виходить більш акуратним, але він більш затратний по часу. Через те, що ми додавали какао-масло в шоколад, шоколад швидше застигає, тому з ним легше працювати. Вже готову форму занурюємо паличку для морозива. Їх можна придбати в звичайному магазині, косметичному або кондитерському. Якщо ви будете шукати в косметичних магазинах, це повинен бути саме професійний магазин. Ставимо форму на декілька хвилин в холодильник, щоб вона трішки застигла. Готове тістечко картошка будемо додавати в форму маленькими шматочками.
Ставимо в морозильник форму на 30 хвилин. Я зробила ще одну порцію шоколаду і за допомогою мастихіну буду робити дно тістечкам. Через те, що тістечко постояло в морозильнику, шоколад дуже швидко застигає, що значно спрощує роботу з ним. Після того, як всі тістечка зроблені, ставимо їх у морозильник мінімум на одну ніч. Готові тістечка дістаємо з форми, вони виходять такі обережні і красиві. Мені дуже подобається цей спосіб, але він дуже затратний по часу. Тепер я буду декорувати, для цього я застилаю стіл фольгою і викладаю тістечко. Для декору я буду використовувати кандурин античне золото, розбавляючи його з горілкою. І за допомогою пензлика я буду наносити такий візерунок. Перед декоруванням ескімо краще розморозити перед цим в холодильнику. Дуже гарний десерт виходить на вигляд і дуже смачний на смак. Як по мені, дуже гарно буде на подарунок. По смаку він вийшов такий трішечки з гірчинкою, тому що ми використовували чорний шоколад, але всі любителі чорного шоколаду точно зацінять. Ці ескімо я буду дарувати мамі на день народження, напередодні купивши коробочку в кондитерському магазині. Як по мені, вийшло дуже красиво, але якщо у вас залишилися питання, можете задавати їх внизу під цим відео. До зустрічі!